Віра в перемогу – це об'єднує українську націю з закордонними партнерами. Відтак черкаські благодійні фонди тісно співпрацюють з діаспорами різних країн. Нас підтримують, зокрема, і в Німеччині. Днями волонтерка Анна Зорінова з німецького міста Трір побувала в Черкасах та завітала до одного з благодійних фондів.
Коли ми приїхали, я розуміла, що я не можу просто сидіти, чогось очікувати, вболівати за наших хлопців і при цьому нічого не робити сама.
Анна Зорінова виїхала з Черкас до німецького міста Трір разом з донькою, коли ситуація з воєнним вторгненням Росії почала загострюватися. Перебуваючи в безпеці, вирішила допомагати українській армії. Згуртувалася з діаспорою, почала організовувати різні заходи. Спочатку це були збори гуманітарки, тематичні мітинги, потім додалися благодійні ярмарки.
Ми провели першу ходу вишиванок в місті Трір в минулому році. Нам благодійний фонд «Вільні» назбирали багато, близько 60, якщо я не помиляюся, вишиванок передали, тому що на той момент було близько 1800 людей в Трірі, і майже жодного не було вишиванки.
Також на одному із зібрань розгорнули 30-метровий прапор України. За понад рік волонтери двох міст обох країн налагодили співпрацю. Із Черкас відправляють сувеніри та смаколики для благодійних ярмарків. Отримані кошти передають благодійникам, але і це не межа, додає пані Анна.
Ми хочемо відкривати як соціально-культурний центр. Так от зараз, 23 серпня, в Люксембурзі буде проходити закрита зустріч, благодійна зустріч з участю Олега Скрипки.
Поки за кордоном українська діаспора пропагує нашу культуру, тут продовжують створювати власний продукт для військових. Пані Олена з організації «Черкаські чарівниці» займається виготовленням сухпайків. Наприклад, ось такий пакетик борщу розрахований на 5-літрову каструлю і 10 хвилин приготування.
Сушимо буряк, моркву, туди додаємо томатну пасту, капусту, спеції. І хлопці мають змогу за 10 хвилин зварити борщ. Ми робимо локшину швидкого приготування. Ну, на типу мівінки, ми назвали її домашня мівінка. Вона в складі там лише яйця, мука, і куркума, і сіль.
Замішують тісто, тонко розкатують та ріжуть на смужки за допомогою спеціального апарату. Сушать на звичайній сушарці для білизни. Її однокімнатна квартира давно як продуктовий склад. Чоловік воює, а коли приїжджає у відпустку, не перестає дивуватися масштабам такого виробництва.
Він, звісно, каже: ох, квартира склад, кажу, закінчиться війна, все прибереться.
Війна закінчиться перемогою лише тоді, якщо українці будуть максимально згуртовані в допомозі військовим, упевнений очільник благодійного фонду «Вільні» пан Руфат. Поки хтось чекає на мир, тут готуються до зими і вже встигли переробити зо 2 тонни овочів на потреби захисників. Спочатку допомагали лише військовим формуванням і з часом перейшли на міста, яких зачепив руський мір.
Неодноразово відправляли допомогу як на південь, наприклад, там, коли був теракт на Каховській ГЕС, допомагали Херсонщині, допомагали Марганець, Нікополь, Зеленодольській громаді. Допомогу, яку ми надавали, наприклад, на південь відправляли, на сьогоднішній день це близько 120 тонн гуманітарної допомоги поїхало на південь країни. Це Вода, це помпи, це генератори.
Наразі тут збирають на волонтеромобіль, щоб доставляти гуманітарку на фронт. Поки що для цього шукають тих, хто має час і можливість. Незручно і нестабільно, пояснює пан Абілов. Із власним автомобілем вони зможуть доставляти гуманітарку військовим швидше та регулярніше.
Автомобіля особисто у нас немає. Ми зараз збираємо кошти, щоб купити цей автомобіль. Це для нас дуже важливо, важливо для всіх. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми на схід їздимо один раз на тиждень, а якщо ми придбаємо автомобіль, зможемо їздити два рази на тиждень або навіть і три. Тому що це вже буде автомобіль в нашому розпорядженні в плані того, що ми коли захотіли, поїхали, а не будемо підлаштовуватися під тих, хто може надати автомобіль певні дні тижня.
Долучитися до збору на волонтерську автівку може кожен з нас. Реквізити для благодійних внесків бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».